На кого плануєте вступати?
Журналістика, політологія.
Думаю, на економіста.
Куди?
Ну, ДТЕО, Державний торгово-економічний університет.
Аналогічно.
На філологію. Можливо, Грінченка.
Певно, на бізнес-аналітика.
Вже обрали коледж чи університет?
Так, обрала, це буде економічний Київський національний економічний університет.
Вже обрали навчальний заклад?
Ще ні. Ще думаю.
Теж в роздумах.
Національний медичний університет імені Богомольця.
Реклама або журналістика, я ще не визначилась. Навчальний заклад більше всього Державний торгівельно-економічний університет або Гетьмана.
Найприємніші спогади про школу.
Це, звичайно, те коло спілкування, яке давала школа, які ті насичені моменти, які ми відчували кожен раз, коли бачили одне одного.
Жарти, списування, прогули, воно теж дуже класно накладається один на одного, тому
Кожен день в школі був якийсь особливий, багато було спогадів, тому якісь виділити основний я не можу.
Я буду сумувати не за школою, а за моментами, які там були, за людьми. Подобалось, як ми чудили всі разом. Щось. Більше не уроки, як ми викручували з усього, що тільки можна було. Все було класно.
Шкільна їдальня.
Чому?
Знаєте, відчувається ця атмосфера, коли приходиш, знайомі, друзі, от всі разом так дружньо.
Посиденьки останні 2-3 роки в актовому залі. Саме більше часу, напевно, проводили там. Ну, уроки, само собою, але в актовому залі, такі, знаєте, сценки, заходи, все організовували.